Царю небесный, утешителю души истины, иже везде сый, и вся исполняяй сокровище благих, и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Per le preghiere dei santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, abbi pietà di noi. Ми вже з вами почали вивчати, е, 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 закінчили, вірніше, про ангелів, так? Е, пригадуєте, що ангели, е, давайте повторимо, коли були створені ангели, а? Спочатку були створені ангели, невидимий світ, а потім видимий світ і людина, так? Не забувайте про це. Так от, а хто такі ангели? Пригадуєте? Вісники, правда? Чого? Волі Божої. Давайте пам'ятати це. Гаразд? В перекладі ангел – вісник. Добре? Якою силою і здатністю обдарував їх Бог? Дійсно, вони дуже швидко переміщаються, правда? І тому їх ми зображуємо з крилами. Бо найшвидше, що це е, на небі переміщаються птахи, правда? Угу. А чи можуть святі ангели згрішити? Не можуть. Правда? А знаєте, чому ангели грішити не можуть? Тому що вони перебороли гріх. Якраз я сьогодні про це думав, як же ж би з вами ще поговорити, щоб ви теж стали ангелами. Ангели боролися з гріхом. Ви знаєте, як їх е, дьявол спокушував? М? Дьявол їм говорить, навіщо вам Бог? Ви самі як Бог. М? А ви бачите, що людина в цьому світі теж каже, я собі сама знаю, я собі сам знаю, сама знаю, як я маю жити. Правда? Каже так людина? А? E mi dispiace.
А, а ви бачите, що іноді треба е, перебороти те, що не потрібно, правда? М? Так от, ангели не грішать, тому що вони мають тільки волю Божу, тільки те, що Богу угодно робить, правда? І ми те ж саме, як ми робимо те, що Богу, а Богу угодно що? Слухатися, М? Бути слухняним. Богу угодно, правда? А? Найугодніше, правда? Нині нам, нам вже говорив Теодор, що найугодніше Богу бути слухняним, правда? Теодор? Бути слухняним, правда? Я не, не чую тебе. Артем, скажи йому. А? Ти ж пообіцяв бути слухняним італійською. А? Татко засумнівався, а ти переконав його. А тепер татко не знає, що й сказати тобі. А? Я казав, от Теодор завжди слухняний, а татко дивиться на мене. Я кажу, там був іноді не слухняний, а зараз буде слухняний, правда? Ти ж сказав, що ти будеш слухняним завжди, правда? Вон, бачиш, як татко усміхається. Давай. Чи можуть святі ангели грішити, ми вже сказали. А коли ангели з'явились у видимий спосіб, з'являлися у видимий спосіб, і що означає це їхнє з'явлення? Ви ж знаєте, що багато разів ангели являлись людям, правда? Ми вже про це говорили багато. Тому що вони повинні були сповістити людям, що Бог угодний. А як називається ангел, який дається нам при хрещенні? Охоронець, так. А ви маєте всі ангела-охоронця чи ні? Тому що ми хрещені, так? Не забудете? А, і ми говорили вже, чому святі ангели зображуються у вигляді юнаків з крилами. Правда? Чому? Хто такі ангели? Святі, світлі. От ми по-італійськи говорили про німби, а сьогодні говорили, які вони світлі. Правда? Так от, а далі ми будемо говорити, що на іконах ми бачимо теж зображення святих людей. Правда чи ні? Багато. М? І гарні, різноманітні. А?
Так от, зображуємось ми і на іконах також людей, які ми називаємо угодниками Божими. Правда? І так ми їх називаємо, тому що вони, живучи на землі, догодили Богу своїм праведним життям. М? Так само, як ми стараємося, не завжди, але іноді буває послухатись, правда? Угу. Так от, догоджуємо Богу.
Так.
Давай. А тепер, перебуваючи на небі, оці ті люди, для угодники Божі, перебуваючи на небі з Богом, вони моляться за нас Богу, допомагаючи нам усім, хто живе на землі. Ви ж розумієте, що хто такі святі? Ті, які стоять перед Богом і просять Бога, щоб Господь нас благословив, нам допоміг теж бути на небі, правда? І ви ж прекрасно розумієте, як ми слухаємося, слухняні, так? Ми на небі, правда? Перед Богом. Як ми не слухаємося, ми на землі, в темряві, правда? А? Дітки, ви чуєте мене? І ти ото вже тепер розумієш, що треба бути тільки у світлі, правда? М? На небі. Тобто слухняним, добре. І от ми просимо святих наших і, і передусім наших небесних покровителів. Михайлик просить свого небесного покровителя, архістратига Божого Михаїла, щоб він допомагав тобі. Ти просиш, правда? І не забуваєш. А? А ти дякуєш Богу, що ти маєш, носиш таке ім'я, яке носить весь наше, все наше місто Київ. А? Дякуєш Богові? Не забудеш постійно дякувати Богу, що ти маєш таке велике ім'я, а? А ти знаєш, що треба догоджувати Богу так само, як архістратиг Божий Михаїл догодив слухняністю. Знаєш, хто такий архістратиг Михаїл? Найслухняніший з усіх на світі у Бога. А ти будеш найслухняніший? Я не зрозумів. А мама що каже? Ага, бабуся розводить тільки руками. А, Михайло, ти будеш старатися? Обіцяєш? І Соломійка теж буде наслідувати свою небесну покровительницю. А? Рівно ця мироносицю, добре?
І, і, і Артем, і Теодор, і е, Тимофійчик. А? Я вже не кажу, що про Богдана і Михайлика з Христиною, правда? Будемо просити своїх небесних покровителів, щоб вони нам допомагали бути угодженим Богу, догоджували Богу. Будемо старатися догоджувати Богу своїм послухом, а? Своєю боротьбою, заставлянням себе переборати те, що не потрібно. Добре? Так от, ми говоримо про святих, а святі мають різні назви. І от ми е, багато їх маємо, правда? Але вони мають різні назви. От, святі Старого Завіту – це пророки. А, а святі е, учні Христові як називаються? Учні Христові як називаються? А апостоли. І багато із апостолів були замучені, правда? І після них також багато було замучених. І замучені християни як називаються? Му? Мучениками називаються, правда? Так от. А є, а, а є Святий Миколай, правда? Святий Амвросій. Так хто вони? Святителі. А? Святі єпископи, правда? Про це потім будемо багато говорити, але зараз, коли ми говоримо, о, святий святитель Миколай, святий єпископ, правда? Потім є е, святі монахи. Як ми їх називаємо? От ми е, недавно святкували святого Феодосія Великого. Правда? Ми вже говорили про нього. Так як ми його називаємо? Преподобний. Давайте не забувати про це, добре? Також ми маємо і безсрібників. А хто такі безсрібники? Які лікували людей і нічого не брали за це.
Тому що їх Господь нагороджував багато чим. Правда? І без, і безсрібників теж ми будемо говорити, вони були дуже славні і багато давали людям. Також ми будемо говорити про блаженних. От ми називаємо блаженні. Хто? А? Ті, які несли якісь служіння. М? Блаженні ми називаємо їх. Блаженна Ксенія, блаженна Матрона. М? Ті, які несли якісь служіння людям. Багато свої, своєю увагою, своїм, своєю любов'ю. А? Про них теж ми будемо потім говорити. І також є праведні. Всі праведні, бо Боготець Яким і Анна, сі? Да? Кого вони народили, Яким і Анна? А? Ну ми ж сьогодні вже говорили про Пресвяту Богородицю. Як Пресвята Богородиця називається?
Марія.
А?
Марія.
Марія. Діва Марія, правда? М? Так от про них ми будемо багато говорити. Добре? А сьогодні ми поговоримо про старозавітних, про пророків. Пророків ми, ми називаємо тих святих Божих, які за натхненням Святого Духа передбачали майбутнє і переважно про Спасителя Христа Господа. Вони жили до пришестя Спасителя на землю. Так от, бачите, що гарно це все, коли ми маємо е, старозавітніх пророків, які е, багато дали для е, старозавітнього народу, боговибраного народу. М? Коли ми е, вивчаємо Старий Завіт, так, говоримо зараз про Давида, а раніше говорили про Мойсея, вже сьогодні говорили, пригадуєте, по-італійськи? От. <clears throat> Говорили про Авраама, правда? Багато святих, правда? Авраам, Мойсей, Давид, правда? М-м-м.
А це всі старозавітні святі, які багато зробили для того, щоб народ боговибраний ізраїльський жив за заповідями Божими. Скільки заповідей Божих у нас?
Десять.
Десять. І ми потім будемо їх вивчати, гаразд? І, але ви вже повинні знати десять заповідей. Добре? Дітки, ви всі повинні знати десять заповідей. Добре? От ми якось якийсь день виберемо і, і про них поговоримо, добре? Але ми вже про них говорили багато, хто слухав. А хто не слухав, до побачення. Де десять заповідей було дано? Кому?
Авраам.
Ким?
Мойсей.
Мойсею. Де?
На горі.
В цьому році де ми були, коли війна почалась в Святій Землі? Ми говорили про це.
На одній горі.
А?
На одній горі дав.
На горі як це називається? Тимофій, як називається гора, на якій ми були в нашій поїздці в Святу Землю? Сі... Сінай. Ти розумієш, що треба багато знати, а? І от про це ми будемо дуже багато говорити. І от коли ми сьогодні говоримо про пророків, про святих Старого Завіту, ми говоримо про тих, які допомогли боговибраному народу жити по-божому і народити Діву Марію, Пресвяту Богородицю. А? Пресвяту Богородицю хто нам дав? Боговибраний народ. Так? Чому? Тому що там були пророки, тому що там були праведники, тому що там були святі люди, тому що там переборювали гріх, тому що там допомагали людям жити по-божому. М? Правда? І от ці святі Старого Завіту нам дали Спасителя. Не забувайте, добре? Дала нам Пресвяту Богородицю Діву Марію, яка народила Спасителя. Ми про це будемо дуже багато говорити. Але пам'ятайте, є Старий Завіт і Новий Завіт. Старий Завіт – це той, який нам нагадує, що так, людина впала в гріх і був від Авраама боговибраний народ. А? Боговибраний народ. Ми говорили про це. А е, забули, так?
А? Батько боговибраного народу хто? Авраам. І треба Тимофійчика трошки підганяти. Так, ти трошки е- Данилка спитає, що, що таке боговибраний народ, добре? А? Він тобі буде розказувати. О. Але пам'ятайте, що е, Старий Завіт – це е, час життя боговибраного народу, який серед великих труднощів е, жив, тому що довкола були тільки одні погані, які спокушували. От так само, як ми живемо в цьому світі. М? Ми християни, віруючі люди, і знаємо десять заповідей, правда? І мусимо жити, як вони нам кажуть, правда? А людина цього світу це все перекреслила, за себе немає. І от ми повинні все більше, більше, більше бути в церкві, щоб зростати духовно. От як Михайло, як він старається, правда? Ти будеш старатися, правда? Слухатися, а? Бути слухняним, так? Так от давай. Так от пам'ятайте, пророки нас учать, як ми повинні берегти свою віру, як ми повинні все більше і більше докладати зусиль, щоб не творилась наша воля, щоб Божа воля творилася, а? Ми будемо старатись чи ні? А? Дітки, ми будемо старатись чи ні? Так от, хай Господь нам допоможе в цьому. І далі в наступних разах ми будемо зустрічатися і говорити про інших святих людей, правда? Але будемо зараз старатися, коли ми поговорили про пророків, берегти свою віру, берегти себе віруючими в цьому світі. Добре? Достойно є всякого істину, блажитися Богородицю, присноблаженную
Блаженную пренепорочную и Мати Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим,
і Мати Бога нашого, чеснішою і славнішою без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Господи, помилуй, Господи.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo, Dio nostro, pietà di noi. До зустрічей!